Незаконне використання забруднених радіацією земель – загроза як здоров'ю українців, так і міжнародному іміджу держави, наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час засідання парламентської тимчасової спеціальної комісії, яке відбулося у місті Овруч на Житомирщині. До обговорення долучилися народні депутати, представники профільних міністерств, С Б У, Офісу Генпрокурора, місцевих адміністрацій та ліквідатори аварії на ЧАЕС. Серед головних тем – необхідність посилення соціального захисту ліквідаторів і мешканців територій, що постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, а також незаконна господарська діяльність на забруднених землях сільськогосподарського, лісового та водного фондів. Учасники засідання зазначили, що необхідна єдина державна політика щодо управління забрудненими територіями.
Проблема використання, незаконного використання радіаційних земель, вона дуже розповсюджена, особливо в Житомирській області. Тому це дуже своєчасний і важливий крок створення такої Т С К. Органами спеціалізованої екологічної прокуратури наразі вже скеровано до суду обвинувальний акт стосовно п'ятьох осіб на чолі з колишньою головою О Т Г, які фактично уклали договір оренди, не маючи на це права, на користування цією землею.
Велике питання взагалі визначення, які території наразі, в даний момент, у дві тисячі двадцять п'ятому році чисті, умовно чисті, які продовжують бути забруднені, і чи можна ці чисті території повертати в громади. Будемо працювати над вирішенням низки проблем, які накопичились за ці сорок років від аварії. Наступного року буде сорок років. Звичайно, законодавство недосконале, воно створене фактично майже після аварії, дев'яності роки, дев'яносто перший, дев'яносто другий рік. Ясно, що на той момент це була така дуже велика проблема соціальна.
Завдання Т С К, воно надзвичайне, тому що в умовах воєнного стану, в умовах війни, в умовах, коли щодня збільшується кількість громадян, які потребують, да, соціальної підтримки, гарантії, ми повинні захистити тих людей, які або ліквідовували наслідки, або проживаючи, отримали відповідно дозу радіації. Ми напрацьовуємо спільно з Кабінетом міністрів і готуємо відповідні законодавчі зміни.
Під час поїздки на Житомирщину представники Верховної Ради побували на місці зведення соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. За підтримки Естонії з'явиться сучасний багатоквартирний будинок на тридцять шість квартир. Оселі будуть обладнані і для маломобільних людей. Загальна вартість будівництва майже один мільйон вісімсот тисяч євро. Це не просто житло, це шанс почати нове життя, зазначають в Овруцькій громаді. Зі слів першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка, така ініціатива вкрай важлива, бо це приклад міжнародної солідарності та практичної допомоги постраждалим внаслідок війни.
Бачите, за моєю спиною прямо один з прикладів таких позитивних новин, позитивних зрушень в цій сфері. За допомогою Естонської республіки, яка долучила ще партнерів з інших країн, відбувається реконструкція старого занедбаного будівлі, пов'язаної там з Проживанням певних службовців на сучасний багатоквартирний будинок, тридцять шість квартир тут буде. І це буде соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб.
вісімнадцять квартир однокімнатних, п'ятнадцять двохкімнатних, є трьохкімнатні квартири, є квартири, дві квартири з інклюзією, продумано навіть так, щоб іменно була доступність людям, які потребують такої допомоги, і щоб навіть для людей була повністю створені такі умови для проживання. Тому все це розраховано, практично проєкт виконувався за участю великих, хороших спеціалістів Естонії, України.
Відвідали народні депутати п'ятий етап всеукраїнського турніру для ветеранів «Сильні України». Змагання відбулися в Коростені. Участь взяли понад двісті військових, серед них і ті, хто був поранений на фронті. Захисники кажуть, це не лише спорт, це реабілітація, підтримка і шанс повернутися до цивільного життя.
Справжня сила ветерана – це не тільки м'язи, це дух, справжній дух, який вони показують на спортивному майданчику. Тут є, звичайно, і перші місця, є і другі місця, але насправді, спілкуючись вже два роки з нашими ветеранами, для мене особисто кожен з них переможець. Кожен з них, виходячи сюди на майданчик, показуючи справжню, ще раз повторюсь, силу українського ветерана, він вже переможець.
За підсумками всіх етапів турніру буде сформована національна команда ветеранів.
В кінці року бали будуть акумульовуватись. І за підсумками національного відбору, який пройде у вересні місяці на Буковелі, буде сформована команда. Саме тому ці змагання є рейтингові, і ми маємо сьогодні непогану кількість учасників.
Щодня з'являються нові і нові ветерани і ветеранки. І зрозуміло, що ми сьогодні повинні шукати різні можливості для того, щоб повертати їх до цивільного життя. Тобто реабілітація через спорт – це один з видів сьогодні повернення, повернення ветерана, точніше військовослужбовця до цивільного життя і набуття ним повноцінного статусу ветерана.